Слава Ісусу Христу, шановні тростянчани, жителі нашої тростянецької землі. Прийшов ще один рік нашого життя, і ми знову зустрічаємо світле Христове Воскресіння. Звичайно, кожен по-різному його зустрічає, хтось далеко від дому, від своєї домівки, хтось у немочах, але церква свята молиться за всіх, і оце світле Христове Воскресіння показує нам, що ми є достойні прийняти Христа Господа у своє серце. Шановні тростянчани, цей тиждень, звичайно, він є страсним тижнем і дуже урочисто Свята Церква празднує цей тиждень, тому що четвер предназначений для варіння мира. Коли патріарх варить миро у Києві, у соборі, звичайно, це миро роздається священникам для миропомазання дітей при таїнстві хрещення, омивання ніг у чистий четвер, коли єпископ омиває 12 священникам ноги на знак того, що Ісус Христос омив ноги 12 апостолам. Звичайно, у всіх храмах виноситься плащаниця урочисто, проходиться на круг церкви і ставиться на аналої посеред храму для поклоніння вірним. Велика субота святкова, тому що служиться утрення, Єрусалимська утрення. І, звичайно, всі з трепетом і великим, проханням чекають світле Христове Воскресіння. Починається святкове богослуження у половині 12-го і також передує цьому читання діяння святих апостолів. Храм наповнюється вірними у День Воскресіння Христового. Дійсно, у храмі звучать піснеспіви, звучить із вівтаря «Христос воскрес». Люди відповідають «Воістину воскрес», і ми радіємо, радіємо нашому життю, радіємо тому, що ми можемо молитися у святому храмі, радіємо тому, що ми спілкуємося один з одним. Світле Христове Воскресіння полягає не тільки у спільній трапезі. Світле Христове Воскресіння полягає в тому, що немає смерті, отого жала смертного. Коли Христос зійшов в ад, Він забрав із аду пророків святих, які чекали на Його прихід. І отже, ад розпущений, тобто пекла не існує, тому що Христос переміг пекло, подолав пекло. Ми повинні радіти тому, що Христос своїми стражданнями приніс у наше життя відпущення наших гріхів, наших провин.
Сьогодні, у цей переддень Світлого Христового Воскресіння, хочу привітати всіх із цим гарним святом, побажати благословення Господнього, побажати миру, добра, ласки, і нехай ваші молитви звучать постійно із ваших уст. А від себе хочу додати ще також такі слова, що живіте багато, і нехай у вашому домі завжди буде спокій, мир, добро, і просвічує вас Господь Бог своїм променем любові і своєю ласкою. Миру, добра і Божого всім благословення, світлим Христовим Воскресінням вас, і нехай ця свята Пасха принесе у ваші домівки радість і добробут. Миру, добра і Божого благословення.